Продовжуємо розповідати вам історію Юрія Кулинича, бійця підрозділу спеціального призначення Державної прикордонної служби України. Людина, яка пройшла шлях від строкової служби до героїчної оборони батьківщини, а після важкого поранення знайшла в собі сили не лише повернутися до активного життя, а й допомагати іншим. Раніше ми розповідали про пораненого бійця, і глядачі єдиного марафону спільно із благодійниками зібрали 3 мільйони гривень на біонічний протез із колінним модулем. Нині захисник уже опанував його та повернувся на службу. Більше у нашому сюжеті.
Це вперше після поранення Юрій робить кроки на механічному протезі. Пригадує, відчуття були неймовірні.
Була радість того, що я вже роблю ці перші кроки, і це додавало мені впевненості рухатися далі.
Освоївши механічний протез, Юрій усе одно прагнув більшого. Для активного способу життя та, головне, для повернення на службу, а отже більшої рухливості, захиснику необхідний був біонічний протез із колінним модулем. Утім, коштував він 3 мільйони гривень. Таких грошей у бійця не було, але відгукнулися небайдужі люди та благодійники. Завдяки їм необхідну суму зібрали.
Мені зателефонувала людина, яка координувала цей збір, і сказали, ціль досягнуто. Я ще перепитав, ну, не вірилося мені, що це так швидко відбудеться. Ще раз хочу подякувати всім небайдужим людям, які підтримали мене в цій тяжкій ситуації.
Нині Юрій ось уже четвертий місяць опановує цей удосконалений протез. Каже, переваги його над механічним очевидні.
Він якби мені асистує. Там є якийсь мікрочіп, який зчитує, наприклад, темп ходьби, який я задаю, він мені допомагає рухатися. Також є функціонал, який можна вибрати на мобільному додатку на телефоні, наприклад, там режим плавання чи гри в теніс. І це коліно адаптовується іменно під потреби.
Юрій був поранений торік у листопаді під час штурмових боїв на Донеччині. Через важку травму та тривалу евакуацію ногу не вдалося врятувати. Нині захисник звикає до протеза і вже повернувся на службу. Юрій – боєць підрозділу спецпризначення Держприкордонслужби. Брати участь у бойових діях більше не може, тож служить на посаді офіцера-психолога.
Більше займаюся якби ментальним здоров'ям <laughs> підрозділу, працюю з хлопцями, веду співбесіди, проводжу тестування, як перед виїздами на бойові завдання, а особливо після повернення.
Ще до поранення Юрій пройшов курси роботи з БПЛА. Нині застосовує свої знання як позаштатний інструктор із підготовки пілотів, а ще знається на тактичній медицині. Разом із хлопцями відпрацьовує різні ситуації на полі бою, як от надання допомоги потерпілому.
Працює два номера, один основний надає допомогу, другий допоміжний. Слідує вказівкам першого номера і веде карточку пораненого.
Юрій також проводить чимало інструктажів для побратимів. Цього разу розповідає, як правильно збирати і обслуговувати кулемет системи «Браунінг М2».
Для того, щоб його розібрати, піднімаємо кришку ствольної коробки.
Оглядаємо, чи безпечний він, чи нема патрона в патроннику. Робимо спуск.
Боєць запевняє, нині він щасливий, що може ходити, самостійно себе обслуговувати, бути, як і раніше, опорою та підтримкою для своєї сім'ї, а ще повернутися до улюбленої військової справи. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, Факти, ICTV, Єдині новини.